Так, всім доброго дня. Е, нарешті ми добралися до соняшника. Е, точніше, прийшов комбайн. От, бо в нас жатки немає до свого. І що ми в цьому році маємо? Полтавська область, південна її частина. Е, тут у нас кілометрів п'ятнадцять, мабуть, до Дніпра, до річки. п'ятнадцять кілометрів до Гоку. От, е, тоже печаль, біда. Але що маємо по соняшнику? Дивіться. Я думаю, хар- хорошо видно. От. Тут у мене, виходить, соняшник по, по лікоть. Тобто я стою, він мені не вище ліктя. А тут соняшник в рівні з плечем. Це головка поламана. Воно, тобто, мабуть, був десь в рівні, ну, з моїм ростом, метр сімдесят п'ять. Е, комбайн з датчиком урожайності е, показує три тони урожайності. Тут від п'ятнадцяти до вісімнадцяти центнерів. Ось робили прохід. Ото таке. А у нас там балочка є, е, впадина. Е, то там е, мгновенний, ну, типа результат мгновенний показує, то було чотири-п'ять тонн і саме більше п'ятдесят два центнера показало. Ну, аби ж все поле так сипало. Ну, поки що дякуємо і на цьому. Чому три тони і п'ятнадцять-вісімнадцять центнерів? Все дуже просто. Це по кукурузі, а це після зернових. У нас тут після зернових що вийшло? Ми обрали пшеницю, виорали і посіяли ріпак. Ріпак там пару листочків перезимував, і ми вирішили, що не будемо його тягнути, і ми його закультивували. Закультивували раз, потім перед посівом приїхали, закультивували два. Красиво, площа вирівняна, гарно посіявся соняшник.
І все, і маємо результат в три тони. Тут у нас виорана була кукурузка, яка в минулому році давала десь. Е, ні, якраз на цьому полі вона дала слабо, вона давала е, десь чотири з половиною до п'яти, а, а решта полів у нас десь шість було. Тут маємо результат. Тоже виорав, заборонували весною, закультивували, посіяли. Ото таке. Так що після зернових в цьому році соняшник набагато краще. Я вам навіть зблизька покажу. Це шляпа. <laughs> І ось <laughs> конкретна шляпа. Ось я хожу, мені. Ну, це мені по оцей. Трошки вище пупа. А якщо туди заходжу, о, та там навіть і вище є, і в ремні зі мною. Да. Відчуйте різницю.